Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео звіт за декілька тижнів, можна так сказати, про перевезення зернових. Перву ходку я зробив ячменем, вторий по міндобрива з'їздив, ви все це далі відео побачите. І третю ходку зробив пшеничкою. Так як показує, в цьому році у нас жнива, роботи практично немає, ми не працюємо, бо в цьому році врожайність непогана, навіть на два гектара визивають, можна сказати, КАМАЗ або ЗІЛ з прицепом. Роботи в цьому році сильної немає. Далі ви відео це все побачите. Я розповідаю про заміну масла, там в кінці відео поміняв масла, обслужив трактор, бо гріться почав і масло взяв. Ну, ви це все далі відео побачите.
Надаю послуги по перевезенню зернових. Також зараз їду знайому по Міндобрива. Практично за п'ятдесят кілометрів трактором. Більше половини шляху це добра дорога, як видно. Трошки там десь кілометрів може п'ятнадцять, може менше. Дуже поганої дороги, ну не знаю. А так показує, возю ПТС.
Виїхав, можна сказати, із села. Отак став, нагрівся, нема куди їхати, вже дев'яносто по сотню. На підйом гружений чотири тонни, чотири бігбега з удобреннями забрав. сорок п'ять кілометрів десь до п'ятдесяти кілометрів по карті показує, там десь до п'ятдесяти в одну сторону. Гріється, думав ремні, бо були вже під'їдені ремні, думав ремні, поміняли ремні, натягнув їх, воно ніфіга не міняється, він гріється і все. Кажуть, що це може бути топливно, затоплене пучкове, не знаю поки, що він гріється. Ну, на дворі жарко. Ось в тракторі посидів десять хвилин, поки остивав, він потарабанів на гарячу, не глушив. Потарабанів, то в тракторі дуже жарко. Перевезення зернових. Заїхав тут рядышком, косили пшеничку, заїхав глянути на свій соняшник. Як видно, рівномірність сходів нікуди не ділась. Амброзія цей посохла. А отак соняшник. Просіви дуже видні, подгонів. Як видно, ось шляпку вже викинув, там вже зацвітає. Як видно. Тут ось, як видно, є тільки в коліно. Отакий соняшник. Я не знаю, що з цим кусочком буде, ну ось такий просівчик є. Ну, тут я нічого не зроблю, це не моя вина. Чи так сівалка посіяла. Тут отакий стоїть соняшник, нерівномірний труба.
Що йому робити? Ніхто не знає, як видно, бачите. Ну, то вже досихає амброзія після геліантекса. Такий соняшник. Що він тут сипане, я навіть не представляю. Півполя немає. Вибачаюсь за вітер. Покажу один з моїх кусочків, як видно. Соняшник вирівнявся, амброзія, де видно плеші, зелені пропуски, вже додихає. Геліантекс спрацював. Це один, як я кажу, з самих найкращих і вже починає зацвітати. Як видно, він вирівнявся. Да, є, як видно, волни, нерівномірність посіву, ну це все більше від сівалки. Покажу вам той кусочок, там геть інша ситуація. Сіяла одна та сівалка, бризкав один і той самий трактор, ну, уви. Тут, блін, ну дуже гарний соняшник стоїть. Мені аж подобається. Тобто під тим краєм не пройшов, пройшов середину і цей край, ну, як видно, він практично вирівнявся. Дуже гарний соняшник. Відвозив зернові, пшеничку, замів прицепу, підняв, щоб в случаї чого дощ бігом збігла і висохла. Прицепа на зберіганні, можна так сказати, поки стоїть. Може десь щось іще. Так ось покажу. Культиватор, приїхав, підцепив культиватор. Перед цим був колесо спущено, накачав, вроді не спускає. Закультивував город, як видно. Пар зробили чистенько. Оцепив культиватор і зараз покажу. Знайомий подарував каністру мастила, як видно. Зараз вже М десять Д М називається, дизель САЯ тридцять по новим стандартам. Тут етикетка була ось ця, переклеїв її сюди. І в тому році ми брали, ось як видно, двадцять це першого року ще мастило, це ми в двадцять другому році брали його. Получається, в мене було десь до п'яти літрів. Поміняв мастило в тракторі. По-перше, попіджимав, де підтікає, почистив центрофугу, почистив фільтр воздушний, бо міг іще грітися того, що я кинувся, приїхав працювати, возить, а він взяв мастило. Той держав уровень, чуть більше уровня було налито масло, він держав, ніяких проблем не було. Весну, осінь від'їздив, весну від'їздив нормально, і вже літо почалось, і він взяв масло. Тобто вже пора міняти масло. Він сам попросився, Поміняв масла. Подумали, що могло і фільтр воздушний забити. Ну, фільтр чистенький, не забитий нічого. Тобто це взяв уже мастило, бо потрібно його вже міняти. Тобто мастило вже було чорне. Деякі там воно провод відпав, такі мелочі по трактору поустраняв. Так трактор в робочому стані, заводь і працює. От що він міг і гріться, я вам сразу кажу, було мастило, вже масло. Тобто я поїхав, знав, що він взяв масло, нічого не доливав, приїжджав, вже нагрівся і приїхав, поміняв масла, завів зараз, оце ж заправив, що город культивував, заправив. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту, Instagram.